Доброго дня, мирного неба всім, міцного здоров'я, хорошого настрою, всього самого-самого найкращого. Це канал "Я і мамині тваринки". І ми з вами на дворі працюємо. Така у нас красота. Голольот страшенний. Но роботу ніхто не відміняв. Роботу робити треба. Ну і оскільки в нас по планах винести стьоки, гноївку, ми їх будемо носити на город. Будемо працювати. Треба підживити полуниці ось нас. До цієї борозни, і отут полуниці, і там полуниці. Коротше кажучи, треба їх попідживляти. Густіший гній, котрий такий густіший, цей ми виносимо на гній, на купу, на солому ту поливаємо. А самі рідкі стьоки, то ми поливаємо полуниці, малини. Ну, малини малий вже поляв. Ще осталися в мене горіхи попідживляти і ще пару яблунів тут осталося підживити. Лю під велику яблуню таку 4 відрі гноївки чи стьоків. Не розводжу водою нічим, просто близько стовбура не лю. У нас кругом яблунів обкопано, чоловік пообкопував. І далі від стовбура лю гноївку, стьоки. От. З-під кіз, з-під свиней і поливаємо. Під горіхи волоські, великі вони в мене, можу і 6, і 8 відер віляти. І тоді вони радують гарним урожаєм, як не змерзнуть весною. Ось таке діло. Під такі от молодші дерева, ще, так як от мене ростуть попід край, відро, дві гноївки, в залежності, яке за велике дерево. Малі дерева взагалі, ось такі, так як от мене от сливочка росте. Під ню я тільки пів відра лю, більше не лю, щоб не зашкодити. Але суто під ню я не лю, бо ми лєм малини поливаємо і сливці воно попадає. Ось таке діло. Якось так. Ось, поливаю всі дерева, підживляю гноївкою. Бажано зимою поляти, отако, починаю з осені і за зиму поливаю. Ну, а весною маю ще як, то ще по відрі, по дві, дивлячись, яке дерево завелике, я ще під нього доливаю також гноївку. От. Полуниці поливаю тільки раз зимою, стараюся ось так по снігу. Ось це у нас гноївка, стьоки. Я винесла дві відрі і зараз буду поливати. Ну, як полю, тоді покажу, скільки я поляла і як це все покажу тоді. А зараз буду носити. Носити є що, тут не поспішиш, бо дуже слизько, страшно слизько. Трошки не здало, але нічого. Це все таке діло житейське.
Робити треба. Слизько, не слизько, треба зробити, бо за нас його ніхто не зробить. А як буде мокро під свиньми, чи буде паршиво мокро під козами, теж недобре. Ось, та й таке то. Така в нас зима, така в нас погода. Снігу небагато, але гарненько. Морозу нема нині, 0. Зночі було 4 градуси, а зараз 0. Ось таким ми займаємося. Ну, не знаю. Зараз полю, повиношу. Не знаю, скільки там відер буде, але трохи буде, я думаю. Та й таке то. Ось такі то справи. Погода гарна, тепленько. Що, Білик? Білик! Іди сюди. Білик, ходи. На. Вже мої пси побачили, вже сердяться, що він є тут. Що, Білик? Ай, ти мій хороший песик. Ти прийшов. Там нема нічого, там нема ніц доброго. Ай, ти мій пес хороший. Він Любу в село заведе, зі села приведе, з Любою піде, як Люба йде в магазин. Ей, то пес хороший. Ай, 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 та тихи радості. Ай, а що, ай, та. Що? Ну і що, Білик? Ай, ай, та, ай ти. Ай ти, бавутун малий. Ось такі діла в нас. Ладненько. Поки місь пауза. Полю, тоді вже покажу, скільки я зіляла і як поляла. От, і тоді вже дозніму відео і покажу. Так, винесла я 10 відер гноївки і поляла свої полуниці. Ось так. По снігу. Ось така територія полята. А ще от звідси, вон туди до тих купинок треба поляти, де хризантеми накриті. Ось. Бачите, ото туди треба накрити. Те, поляти ще. Ну, це другим разом вже. Долєм 10 відер винесла, на нині хватить сюди. Остальне зараз все на гній піду вилю. Там таке вже густіше в ямі, то там те на купу з гноєм виліться, та хай там. Та хай там собі перепарується гний. Ось так я поливаю свої полуниці зимою, щоб вони на весну були гарні і гарно росли. Земля є не замерзлена. Чуть-чуть так пришкаралупла тільки, але не замерзлена. От. І воно собі зі снігом буде впитуватися в землю.
І буде натурпродукт без міндобрива підживлений. Ну, мені ще треба ось, подоки те зарощене, сюди о, ті старіші полуниці ще поляти. Ну і там ще молоді ті полуниці, що ми садили. Що від Максима Гевака. Ось, і з агромаркету їх теж треба поляти буде. Ну, це вже десь на другий тиждень, бо я зазвичай раз в тиждень виношу гноївку. Ось, і тоді поливаю. За тиждень бочки натікають. І тоді поливаю. Ось таке діло. Ладненько. Я йду, бо ще треба довичищати з-під свиней, повичищати з-під курей, попідстеляти. Під кози я вже вичистила, підстелила. От, козів на двір не випускала, бо дуже слизько, дуже слизько, страшно. Ось, сама йшла, чуть не гримнула два рази. От, та й ото таке. Так що треба йти працювати далі. От, поки сніг є, поливаю полуниці, а як снігу не буде, то буду дерева поливати. Та й так. А поки до весни, я думаю, все піділю. Аби ну, люди здорові, мир скоріше, спокій і худоба здорова. Аби Бог дав, щоб все було всіх добре. Скорішої нам перемоги, миру, спокою, затишку. Дай Бог сили нашим захисникам і захисницям. От, щоб скоріше настав мир. Всього вам найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої всім нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. А я йду працювати.